Всім привіт! Я Олександра Шмарова, діджитал-ведуча нового каналу. І сьогодні для зірок українського шоу-бізнесу я влаштую невеличкий Scary Challenge. У коробці на зірок чекатимуть різні предмети, а вони на дотик мають вгадати, що саме лежить у коробці. Подивимось на їхню реакцію. Буду класти сюди по черзі три предмети, а ви будете вгадувати, що там.
Добре.
Тоді можете відвертатись.
Поки я нічого не бачу, це проще.
Можете двома руками, якщо буде зручніше.
Мені страшно.
Там нічого такого страшного.
Да? Нічого тут нема. О, а я його трішечки зламала. Це фрукт, я знаю, карамбола.
Так, так, так.
Це цей фрукт?
Це цей, так.
О! <laughs> Да, реально! Ой. А! Фу, він м'ягесий. А! Схоже на голуб, але це мені здається. О, спонжик для тіла.
Да, да, так, це воно.
Да. О, як мило. А я подумала, голуб. А! А! Пластилін? Ні. Я не знаю, як воно називається, але мені подобається. Не знаю.
Це дитячий лизун. Це така іграшка.
А, лизун, я поняв. Все одно, б, ну, <gasps> у, клас. У, <laughs> антистрес.
І так, перший предмет можете закривати очі. Все, відкривайте.
Воно живе, я його не, не ображу.
Ні, ні, ні.
Це іграшка м'яка якась, типу суперсонік, не знаю, якийсь там, ну, щось волохате, брелок, воно вішається кудись. Це що в тебе? Розкажи мені.
Можливо, для кого ця іграшка?
Для кого? Може, для собаки? Ні, собака може наїстися цього волохатого. Це вухо і це вухо. Це для дітей іграшка вішати на рюкзак. А для собаки?
Для собаки було ближче.
Для кота тоді.
Для кота, так.
Для кота отак, он, отак гратися?
Так, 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 так.
А, фу, добре. Можна глянути? А, Боже. Значить, воно не живе, воно би не, воно не втіче, воно би втекло. Ох ти, йо-моє. Що це?
Годинник. Ну, це у формі місяця щось. Воно, напевно, що світить на стіну місяцем чи що. Тут якась ще, що це заклеєна кнопочка? Шкрябати обличчя. А, тако знизу підставляти, щоб воно тобі щось виглажувало морщини. Я не...
А якщо, а якщо щось для ванни? Може.
Якщо для ванни, то тоді це, ну, тільки що, шампунь, гель, піна, сіль.
Пінка для ванни, да, да, яка розчиняє, ро- яка розч...
А чому вона тверда така?
Вона розчиняється потім.
А боже. Пінка для ванни у формі місяця. О, ти... Це кольцо! Ну, жіночі приколи якісь, ні?
Угу, угу, угу.
Так гладити обличчя, так. А, це, оце на волосся. На волосся штука, хрень оця, ота, точно, все, все, все. Ну, ви зрозуміли, крабік. О, Боже, чого ти такий мохнатий? За що тебе так? Це зимовий чи що?
Поки закрити очі, щоб ви не бачили, що я покладу.
Е, Це, мабуть, щось для посуду. Е, така металева, а можливо, а можливо не металева, ні, металева щітка, ну, якою мити посуд. О! Ну, це імітація квітки, е, скоріш за все, якогось сімейства, родини кактусів, не знаю, щось таке. Та, це сукулентів.
Сукулентів, да. Це, так, так, це воно. Все, можете відкривати.
Тут нічого немає. А, ну це можна їсти. Це, це цукерки мої улюблені, мабуть, одні з тих, які з'явилися в моєму житті років десять тому. Угу, дякую.
Все вгадали.
Все, закривай очі.
Угу, це. Ага. Ну, якесь печиво, вологі серветки. Воно розкривається якось там. Ну, ми можемо розкрити, так? Да? Це якась. Я. У мене в голові тільки прокладки. Але я <laughs> знаю, що це не вони. Це... А, це ча. А, дріп кава. Це, а це щоб косметика отак. Е, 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 сі- спонж, спонжик. Да, клас.
Не побачив?
Ні, ні, я просто випадково відкрив, але нічого не побачив.
<laughs> Добре, все, да, можна.
Все? Так. Це цукерки якісь, е, е, грильяж або ма- моц, моц, Моцарт, там щось якось. Давай. Чого воно таке тверде?
Угу.
Це моті?
Ні-ні.
Ну, шоколадні конфет, цукерки.
Е, щось, щось більш солоне.
Сир. А, все, такий, все, я понял. Я, а як вас звати? Давайте скажу. А прізвище як? Саша Шмарова найкраща, Олександра Шмарова найкраща ведуча в світі.
Це був Scary Challenge на Ютубі нового каналу. Підписуйся, став лайки і коментуй це відео.